З початку року в Україні правоохоронці зафіксували близько дванадцяти тисяч дорожньо-транспортних пригод. Майже три тисячі людей загинули. Такі показники значно перевищують минулорічні.
На другому році повномасштабного вторгнення Російської Федерації до нашої держави, на жаль, є загибелі людей не тільки в військових діях та гуманітарних, але і продовжуються смерті і завдання шкоди здоров'ю на дорогах. Про це є сумна статистика. За звітній період двадцять третього року, тобто на, станом на перше вересня поточного року, було вчинено дванадцять тисяч шістсот дев'ять дорожньо-транспортних пригод, в яких загинуло дві тисячі шістсот десять осіб і майже шістнадцять тисяч постраждалими. Але найбільш соціально незахищеною верствою населення, які є постраждалими від Д Т П, є діти.
Для профілактики дорожньо-транспортних аварій у Донецькому державному університеті внутрішніх справ розробили пам'ятку пішохода.
Ми намагалися е, заакцентувати увагу на тих простих, але дуже важливих правилах поведінки для того, щоб убезпечити е, кожну людину на вулично-дорожній мережі. На початку е, навчального року, у День знань, наші курсанти з викладачами вийшли на вулиці міста для того, аби роздати ці пам'ятки учасникам дорожнього руху та нагадати ці прості правила поведінки для того, аби убезпечити в процесі дорожнього руху як дітей, так і їх батьків.
Михайло Бистров, Олег Каплій. Цей день.